Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас знову пацієнт. Він у нас колись вже був у кадрі. Отакий ось. Мотали йому статор альтернатора. Це отак все у нас виглядає. Перемотали тут статор альтернатора, бо він був згорівший. І була замінена АВРка. В общем, дзвонив власник, каже, все класно у нас, каже, працювало. Потім щось, каже, лампочки заблимали, заблимали. І, каже, напруга перестала видаватися, але двигун працював. Ну, я підійшов його заглушити. Взявся чи за корпус, чи за що він там взявся. Воно його током вдарило. І каже, вдарило так добре. От якось так. Привіз він його до мене. Каже, друже, треба щось робити, бо корова то не людина. Її треба і годувати, і доїти, все як положено. Ось дивіться, оце отакої якості АВРки у нас. Я, чесно сказати, не розумію. Я не розумію, але що це ось за блямба така вилізла? Ось. Тут такого бути не повинно. Е, суть в чому? Коли ця штучка підключена, і якщо міряти в розетці потенціал відносно корпуса, то там є опір чотири кілоома. Такого не повинно бути, тому що опір ізоляції на корпус повинен бути не менше п'ятсот кілоом або пів мегома. Не менше, більше можна, менше ні. От через що людину вдарило струмом. По-друге, людина цей генератор не заземлила. Такого теж робити не можна, бажано все це діло робити. Так що ото так. Такої речі у мене, на жаль, немає про запас. Як показує практика, їх про запас держати не досить вигідно, бо стоїть вона півтори тисячі гривень, вийшла з ладу через два дні. Якось так. Спробуємо розібрати, подивитись, що ж там могло вздутися так. Ну, добре, пробую, розбираю. Так, шановні, продовжуємо. В общем, з горем пополам отак я все це діло розколупав. Як показала практика, ця АВРка працює на піску. Бачите? Пісок. Ну, тут так все. Все печально. Все печально. Дивлюсь, вигорів вхідний діодний міст. Ось тут.
Тут також щось було. Чи діод, чи не діод. В общем, ну, печальненько все це діло у нас виглядає. Платка, не платка, все це діло залито компаундом. Дуже важко все це діло розкривається. Як показує практика, воно оце ось не ремонтопригодне. Там, де виводні елементи, там трошки краще ремонтувати. Тут вони дорожки погорівші. Тому це, це все мусор. тисяча п'ятсот гривень коту під хвіст. От якось так. Тому завжди звертайте увагу на такі речі. Купляйте такі речі у перевірених продавців, щоб потім можна було десь комусь щось пред'явити. Так, шановні. В общем, наша епопея з АВРками ще не закінчилася. Ось дивіться, ось розібрана та, що я розбирав, палена. Це все мусор, тут уже нічого з нього не візьмеш. Ось абсолютно нова, але вона також не робоча. Півтори тисячі тютю. Поїхав в магазин, купив тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Поставив, не працює. Мені все це діло надоїло. В общем, ось я сам спаяв все це діло. Отак воно все це діло виглядає в нас. Компактно, акуратно. Даже ось зараз покажу ось коробочка, та, що у нас поплавилась. Отак все це у нас стане. І все буде гуд. Значить, кому цікаво, ось перемалював я схемку. Виглядає вона у нас ось так. Нема тут нічого сверхсекретного, приступного і дорогого, за що тут можна брати півтори тисячі гривень. Я не розумію. Значить, дивіться, є декілька нюансів, на які треба звертати увагу при е, виготовленні таких АВРок. Ось оцей стабілітрончик шість і два вольта. Е, оцим стабілітроном і опором е, підстроєчного резистора у нас задається вихідна напруга, яка буде зніматись від ось жовтих проводів. Е, Попробував я там, поекспериментував. Резистори там, ну, можуть бути розброс невеличкий. А от з цим стабілітроном, ну, гратись не дуже треба. От шість і два, шість і вісім вольта — це якраз те, що треба. Тому що п'ять і один, п'ять і шість, там чотири і сім вольта дуже мало, мала вихідна напруга. Тобто мінімум, який тут може стояти стабілітрон, це п'ять і шість вольта. Це перше. Друге, це ось захисний стабілітрон. Тут можна ставити десять, дванадцять, п'ятнадцять вольт. Він потрібен тільки для захисту польового транзистора. Оце отак. Ще в додачу, що можу сказати. Отут ось істок, сток і сток. Тут треба включити зустрічний діод, щоб Е Д С-ом самоіндукції, щоб не вибило цей транзистор. Ну, у мене на платі цього нема.
Бо там не так багато місця. А так, оце отакий вигляд. Ще раз я вам покажу. Ось є у мене ще недопаяна платка. Йому собівартість виходить копійки. Хто вміє, хто розуміється, що це таке, виходить копійки. Не тисяча п'ятсот гривень, не тисяча сімсот і не дві тисячі п'ятсот. Так що подивилися вартість запчастин. Ну, йому реально ціна, да, навіть якщо з доставкою, з усім цих запчастин, куплять у бариг, у перекупів, ну, триста гривень. Все, триста гривень — це потолок. От якось так. Ще ось по платки, ось у нас резистор сто кілоом. Тут теж можна там від дев'яноста одного до ста п'ятдесяти кілоом можна ставити. Все це діло буде працювати. Тому я зараз нашу платку, цю всю систему зараз заливаємо китайськими соплями, щоб в разі, якщо вона вийде з ладу, можна було все це феном розігріти, витягти і відремонтувати. Тому що оця епоксидка, це робиться спеціально на один раз, щоб люди тут не лазили, не копірували, нічого не робили. От якось так. Ця АВРка у нас працює. Я її поставив на генератор, підстроїв, все чітко, в натурі клас. Тому, кому цікаво, будь ласка, перемальовуйте, збирайте і буде вам щастя. От якось так працює генератор на саморобній АВР. Все чітко, класно. Напруга є. Тому ще раз наголошую, не бійтесь, самі пробуйте, ремонтуйте, бо у нас на ринках, в магазинах одні кидали. Ну, на цьому, вважаю, наше відео закінчено, тому робимо так і далі буде.